Дорогі черкасці, ми серце України, її дух і незборима сила. Черкаси – це спокій Дніпра, міць людей і незламність у будь-які випробування.
Ми рятувальники, чий дух загартований сміливістю, відданістю та волею.
Ми ті, хто щодня дбає, аби наше місто жило, попри тривоги та втому.
Ми знаємо цінність життя, бо бачили його на межі.
Ми голос міста, яке не втомлюється жити, любити, допомагати.
Ми поставили власне життя на паузу заради допомоги іншим.
Ми хочемо радіти, сміятися, зростати у вільній країні.
Ми ті, хто навчає і вчиться мріяти та вірити.
Ми підтримка для втомлених, опора для тих, хто не втрачає віру.
Ми ті, хто попри біль і втому живе.
Ми бачимо надію в кожному погляді, в кожному кроці.
Ми ваше майбутнє! Вільне, незалежне, сміливе!
З Днем міста Черкаси! Слава Україні!